Всім доброго дня, мене звати Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде надзвичайно важливий та інформативний випуск. Я вам розкажу, як встигнути купити автомобіль та привезти в Україну без розмитнення. І це стосується електромобілів США. До кінця 2025 року діє пільгове розмитнення на всі електромобілі. Тобто, для прикладу, якщо ви завозите автомобіль, який був куплений за 20 тисяч доларів на аукціоні, ви не сплачуєте ПДВ, а також мито. І це 30% економія, саме 6 тисяч доларів при цьому бюджету. Також ви звільняєтесь від оплати в пенсійному фонді. Якщо купувати за 20 тисяч, то це 1000 доларів. І це вже 7 тисяч доларів економії. Додатково зараз на аукціонах особливо багато саме електромобілів. Додались автомобілі 24-25 модельних років, а також в зимовий період стало їх ще більше, тому зменшилась конкуренція і автомобіль можна купити особливо вигідно. Тому для вас ми вирішили записати максимально великий топ саме по електромобілям. Будуть і седани, і кросовери в бюджеті від 7 тисяч доларів під ключ. Замовляти електромобіль краще заздалегідь, оскільки потрібен ще час на його підбір, щоб максимально було згідно ваших побажань та бюджету, а також певний час на доставку в Україну. І починаємо наш топ. Сьогодні я вам покажу аж 27 різних електромобілів. Перший з них це Volkswagen ID4 21-го року авто, пробіг 19 тисяч миль і 9200 виграшна ставка на аукціоні Копарт. Пошкодження мінімальні, вони пройшлись по лівій передній стороні. Цей автомобіль обійдеться в Україні в бюджет 14 тисяч 300 доларів. І це автомобіль німецької збірки. Наступним автомобілем я вам покажу Теслу, яку найбільше та найчастіше купували українці в минулому році. Це Tesla Y. В даному випадку автомобіль 21-го року і 7900 виграшна ставка на іншому аукціоні, тобто Insurance. Пошкодження пройшлись по задній стороні, вони також мінімальні, і цей автомобіль обійдеться в загальний бюджет 13 500 плюс ремонтні роботи. Далі у нас буде популярний електромобіль Audi e-tron. Авто 19-го року, тут хороша преміум плюс комплектація і 9100 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження пройшлись по передній стороні. Такий автомобіль можна купити в залежності від комплектації від 9 до 12 тисяч доларів. Тобто найдоступнішою буде преміум, а найдорожча комплектація престиж. При купівлі за 9100 такий повнопривідний автомобіль обійдеться в бюджет 14 тисяч 200 доларів. Якщо ви бажаєте скористатися цією чудовою можливістю та привезти для себе або для подальшого перепродажу електромобіль без митних платежів, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні і відправимо вам підбірку згідно ваших побажань та бюджету. Наступним у нас буде пікап, так, саме пікап електромобіль, і це Ford F-150 22 року. Цей автомобіль раніше було доволі складно купити, оскільки їх було дуже мало на аукціонах. Зараз їх вже тисячі. Цей автомобіль, який я вам покажу, F-150, було продано за 15 850 на аукціоні. Тобто таку машину можна привезти в Україну в бюджет 22-24 тисячі доларів.
Далі у нас буде Mercedes, декілька автомобілів цієї марки я вам покажу в цьому випуску. І перший з них — це Mercedes 23-го року кросовер, який було продано за 12 500 доларів. Це хороше авто, тут пошкодження пройшлись по правій стороні і 12 500 виграшна ставка. Тобто цей автомобіль з пробігом 37 тисяч миль обійдеться 18 600 в Україні. А далі я вам покажу три найбюджетніші електромобілі, які можна купити з США. І це не буде старий Leaf або Focus, це буде Tesla Model S, також це Hyundai Ioniq і Chevrolet Bolt. І перший Tesla S, автомобіль 13-го року і 2400 виграшна ставка на аукціоні. Тобто цей автомобіль можна перевести в бюджет 7600 доларів, і це дуже вигідна ціна. Наступним це Hyundai Ioniq, і це автомобіль в limited комплектації 19-го року авто з хорошим пробігом, а саме 40 тисяч миль, 2650 виграшна ставка. Якщо ви розглядаєте в базовій комплектації, то його можна купити від 2000 доларів на аукціоні. І цей автомобіль також можна розглядати в бюджет до 8 тисяч доларів. І ще одне авто – це Chevrolet Bolt. Ми неодноразово його показували на нашому СТО, привозили для наших клієнтів. 3600 виграшна ставка, і цей автомобіль з мінімальними пошкодженнями можна перевести в бюджет до 8,5 тисяч доларів. Наступний автомобіль ми нещодавно купили нашому клієнту, і це Audi Q8, нова Q8 з пробігом 15 тисяч миль. Автомобіль 24-го року і 30 500 виграшна ставка на аукціоні. Ми вже цей автомобіль доставили в порт і будемо відправляти вже в Україну. Ці автомобілі можна розглядати в бюджет від 25 тисяч доларів на аукціоні, але нашому клієнту було важливо, щоб авто було з мінімальними пошкодженнями. Як в цьому автомобілі вони пройшлись по задній стороні. Важливо зазначити, що наш клієнт на цьому автомобілі зекономив аж 11 тисяч доларів на розмитнення, оскільки воно пільгове, а також на податку в пенсійний фонд. Дуже популярний зараз серед наших клієнтів кросовер Ford Mustang Mach-E. Один з них я вам покажу. Це автомобіль 21-го року, 9100 виграшна ставка, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет без ремонту в 14-14,5 тисяч доларів. І це дуже хороша ціна, оскільки аналоги в Україні стартують від 25-27 тисяч. А далі я вам покажу нову лінійку електромобілів кросоверів BMW, і це BMW iX. Автомобіль в даному випадку 22 року і всього лише 25 тисяч доларів виграшна ставка. Як для цього авто це дуже вигідно. Цей автомобіль обійдеться в бюджет 32-33 тисячі доларів вже в Україні. Пошкодження тут прийшлись по задній частині, багато запчастин вже є в наявності, оскільки це автомобіль 22 року, і таких автомобілів дуже багато на аукціонах в США.
Наступний автомобіль ми купили нашому клієнту з Києва, і це Kia Niro 23-го року. Нашому клієнту було важливо, щоб авто мало найменші пошкодження, а також мінімальний пробіг. В цьому автомобілі пробіг всього лише 15 тисяч миль. Як ви бачите, пошкодження також абсолютно незначні. Цей автомобіль нам вдалося купити за 13 500 на аукціоні, тобто він обійдеться в бюджет 19 тисяч доларів вже в Україні. Хочу зазначити, що такі авто можна купити від 9 тисяч на аукціоні. Просто буде дещо більше пробіг або будуть дещо більше пошкодження. Як і обіцяв, ще один буде кросовер Mercedes. Це автомобіль 23-го року Mercedes-Benz EQ. 21 500 виграшна ставка за цей автомобіль. Він має пробіг всього лише 11 тисяч миль та пошкодження по задній стороні. Якщо брати загальну ціну, то вона обійдеться в 26 800 плюс ремонтні роботи. Далі у нас буде компактний такий кросовер, це Hyundai Kona. Вони є як бензинові, гібридні, а також і електроверсії. Якщо ви обираєте саме електричну Кону, то її можна купити від 6 тисяч доларів на аукціоні. В цьому випадку 6500 Kona в хорошій комплектації і 2021 року. Цей автомобіль можна розглядати в бюджет 11-12 тисяч без ремонту. Далі вам хочу показати новий Nissan. Це Ariya, кросовер 23-го року з пробігом 8 тисяч миль. 9200 його виграшна ставка. Тобто таке авто обійдеться в бюджет без ремонту в 16-16 200. Хочу сказати, що є багато запчастин вже на ці автомобілі, і на вторинному ринку такі авто коштують доволі дорого. Далі вам покажу нову Toyota. Це електричний кросовер 24-го року. Авто було продано з найменшими пошкодженнями за 12 600. Тобто такий автомобіль обійдеться 18 500 19 тисяч доларів вже в Україні. 27 тисяч миль пробігу, дуже виглядає яскраво як ззовні, так і всередині. Цей автомобіль доволі рідко зустрічається зараз в Україні, і тому ця машина навіть з роками не буде втрачати в ціні. Ще одна Тесла буде сьогодні в випуску, це Tesla X. Автомобіль 2018 року, їх можна розглядати від 8 тисяч доларів США. Це автомобіль з мінімальними пошкодженнями, 9100 виграшна ставка. Тобто Tesla X 18-19 років можна привести в бюджет 14,5-15 тисяч доларів вже під ключ. І продовжуємо наш випуск. Наступний автомобіль — це Kia EV6, автомобіль 23-го року. Її можна купити в бюджет 15-16 тисяч доларів. Саме ця Kia була продана за 9150. Тут також мінімальні пошкодження та 39 тисяч миль пробігу. Це хороший та ліквідний електромобіль.
Ми неодноразово в наших випусках показували бензинові та дизельні Ягуари. Сьогодні я вам покажу електромобіль Jaguar I-Pace. Автомобіль в хорошій комплектації 2019 року і 8500 виграшна ставка на аукціоні. Це повнопривідний кросовер, який має не меншої степені пошкодження, і загальний бюджет його буде в Україні 14-14,5 тисяч доларів. Ще один новий цікавий електричний кросовер – це Subaru Solterra. В преміум комплектації автомобіль 24-го року, який має пробіг всього лише 2000 миль. Новий автомобіль, який можна купити від 9 тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль було продано за 10 850 доларів. Це повнопривідний автомобіль, його можна розглядати в загальний бюджет 16-17 тисяч доларів. Я розумію, що багато автомобілів або частково з них ви ще, може, не бачили або не маєте інформації повної про ці машини. Тому я вам рекомендую, якщо вас зацікавили якісь машини, там ця Subaru Solterra чи якась інша, можете оглянути на YouTube каналі детальний огляд по цим авто. Цей автомобіль я вам вже сьогодні показував, але в попередньому поколінні. Зараз вже в новому кузові 23-го року Chevrolet Bolt. 6650 виграшна ставка. Тобто такий автомобіль з мінімальними пошкодженнями та хорошим пробігом можна розглядати в бюджет 12-12,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. По цьому болту запас ходу 580 км. Далі вам покажу ще один преміальний та дійсно крутий автомобіль – це Cadillac Lyriq Luxury. Автомобіль 24-го року, який має всього лише 2000 миль пробігу. І саме цей автомобіль було продано за 18 900 доларів. Такі авто можна розглядати в бюджет від 15 тисяч доларів на аукціоні, але тут максимальна комплектація, тому 18 900 виграшна ставка. Якщо розглядати загальний бюджет, то він буде від 23 до 25 тисяч доларів. Наступний автомобіль ви, можливо, не бачили ще в Україні, але на американських аукціонах він вже продається. Це Honda Prologue 24-го року. Автомобіль було продано за 9500 і тут всього лише 740 миль пробігу, тобто це десь 1500 кілометрів. 9500, і при такій ставці цей електромобіль обійдеться в 15-15,5 плюс ремонтні роботи. По пошкодженням вони прийшлись по правій стороні. Ці всі запчастини також можна замовити, тому цей автомобіль можна розглядати навіть з ремонтом до 20 тисяч доларів з мінімальним пробігом і в топовій комплектації.
Далі буде унікальний електромобіль, це Lucid Motors Air. Авто 24-го року і всього лише 11 тисяч виграшна ставка. Такий автомобіль з найменшим пробігом можна розглядати бюджет 23-25 тисяч доларів. Хочу сказати, що в Україні є декілька таких автомобілів на вторинному ринку, їх продають за 90-100 тисяч доларів. Просто ці автомобілі було куплено раніше, там 2-3 роки тому, і тоді на аукціонах вони коштували 50-60 тисяч доларів. А зараз такі авто навіть 24-го року можна купити від 10 тисяч. Далі буде Lexus. Це електромобіль-кросовер, який має повний привід і також мінімальний пробіг. Він дещо візуально схожий на ту Toyota, яку я вам сьогодні вже показував, але по ціні буде дещо дорожче. Саме цей варіант було продано за 21 700 в США, тому такий автомобіль можна розглядати в Україні до 30 тисяч доларів. Наступним буде всім відомий Nissan Leaf. В попередньому кузові замовляють доволі рідко. Я вам покажу вже в новому поколінні Nissan Leaf 2019 року. 4650 виграшна ставка по цьому авто. Ці автомобілі можна купити буквально від 4 тисяч доларів на аукціоні. Саме цей автомобіль обійдеться без ремонту в бюджет 10,5 тисяч доларів. І наостанок я вам покажу компактний кросовер, але також електромобіль, це Volvo XC40. Це авто можна купити від 9 тисяч доларів. Саме цей автомобіль, який має пошкодження по правій стороні, було продано за 10 100. Тобто в Україні його можна розглядати на повному приводі в хорошій комплектації та з мінімальним пробігом бюджет 16-17 тисяч доларів. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, для вас випуск був максимально інформативний, оскільки я підібрав аж 27 електромобілів в різний бюджет та різного класу. Купити електромобіль зараз у 2025 році – це хороша інвестиція для подальшого перепродажу або навіть власного користування, оскільки вже в наступному році, коли не буде пільг, ціни на ці автомобілі виростуть на 30-40%. Хочу нагадати, що у нас наразі ще діє знижка на наші послуги 50%. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Якщо ви бажаєте оперативно отримати якісну підбірку згідно ваших побажань, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.